Консультації з різних питань, медичне обслуговування, допомога по господарству – усе це вкрай необхідне самотнім громадянам похилого віку. У Дзержинському районі таку діяльність здійснює сто двадцять соціальних працівників територіального центру обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян.
Главная наша задача – это обслуживать пенсионеров, которые требуют особого внимания. На, на обслуживании в территориальном центре дома мы обслуживаем больше, чем полторы тысячи человек. Кроме этого, у нас отделение медико-социальной реабилитации. Видя свою главную задачу, мы ее стараемся выполнять. Ну и стараемся, чтобы это было не просто, так сказать, но чтобы это было красиво, чтобы это было весело, чтобы это было интересно.
Пенсіонери, котрі користуються послугами терцентру, чимало часу проводять у цій установі. Тож працівники закладу дбають про створення домашнього затишку для своїх відвідувачів.
Мы всегда все с любовью делаем. У нас, вы знаете, что с ранней весны и до поздней осени у нас всегда э, клумбы благоухают, у нас цветы, у нас всегда зелень. Мы ухаживаем, стараемся, чтобы было приятно прийти отдыхающим и всем, кто проходит или приходит сюда, и самим сотрудникам, чтобы приятно было здесь работать и отдыхать.
Працівники терцентру щодня проявляють свою небайдужість та вміння дивувати. Так, одного з січневих ранків на подвір'ї установи з'явилась родина білих ведмедів. Снігові скульптури виліпило подружжя Петра Гаврилюка та Клари Чечіль. Нові мешканці терцентру припали до душі усім відвідувачам, які без того мають лише схвальні відгуки про роботу центру.
Что самое главное вот для людей нашего возраста, для пенсионеров, это общение. Это э, нас удивило то, что так вежливо к нам здесь относятся.
У центрі самотні люди знаходять віддушину. Буденне для нас спілкування, для них невеличке свято. Тут проявляються їхні таланти. Так, Олександр Аляб'єв є місцевим поетом. Роботи Міри Очковської прикрашають актову залу терцентру. А за співом час летить просто непомітно. Терцентр допомагає не лише побутові питання вирішувати, а й культурно відпочивати людям похилого віку.